Мною, адвокатом Латі, розірвано договір надання правової допомоги у даному кримінальному провадженні з Фусом Олександром Дмитровичем. Наскільки мені відомо, укладено договір з іншим захисником, який...
Маковецький Олександр Миколайович.
Так, ваша честь, так.
першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося біля Іллічівського міського суду Одеської області. Сьогодні повинно було відбутися судове засідання з розгляду обвинувального акту відносно колишнього начальника управління освіти Чорноморської міської ради Лілії Алексейчук та керівника підприємства, яке надавало послуги за бюджетні гроші, Фуса. Справа не відбулася, Фус змінив адвоката.
Будь ласка, Фуса, дійсно таке у вас відбулося зміна захисника. Маковецький Олександр Миколайович надав вам клопотання, ордер, що він приймає участь. І я так розумію, що він надав клопотання, що він не ознайомлений з матеріалами справи.
Так, йому потрібен час.
Ну, напевно, це якісь маленькі хитрощі, а може, Фус дійсно хоче іншого адвоката.
Суд на місці ухвалив вважати неможливим продовжити розгляд справи за відсутністю адвоката Маковецького, який надав до суду клопотання, угоду про те, що він буде, ордер відповідний, те, що він буде проводити захист Фуса. Для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, яке міститься у нас, та в зв'язку з цим розгляд справи відкладається на друге вересня, десяту годину.
Будемо спостерігати за ним надалі. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.